Дуже довга хвилинка у вас. Дуже довга хвилинка. Ми чекаємо. Було у Фейсбуці на 10 годину.
Так ми прийшли просто як громада занести заяву. Це вже і це не можна, чи що?
Ну,
Просто заява на 4 пункти.
немає відповіді.
Це вже який я раз нажимаю? Раз сьомий, восьмий. Ну, виконай, будь ласка, дзвінок.
Хто у вас є голова ініціативної групи?
А нас немає, ще ми ще поки що створилися, а нас немає.
Ну добре, ви виберіть, дивіться, питань нема.
По вашій ініціативі ми створили ініціативну групу.
Супер, супер. Дивіться, що я хочу, так? Бо я ж тут багато що розказав, до речі, на камеру зняли, ви просто.
Чому нас не пускали, як ви
А я не знаю, чого вас не пускали. Добре, дивіться, я не знаю, чого вас не пускали. Ви на кнопочку тиснули там?
Так, 8, 9, 10 разів.
15 хвилин ми тиснули на кнопку.
Є на відео знято.
Не спорю, не знаю. Ви пропозицію зараз реєструєте. Звичайно, так. Хто голова ініціативної групи? У нас буде сесія 30 числа в концертній залі. Я даю слово голові ініціативної групи, ви так само це озвучуєте, так? І певні відповіді на питання надамо в сесії, далі будемо розглядати на депутатських комісіях.
Так. Ну ви розумієте, що на сесії.
А на сесії у вас буде розглядатися бюджет витрат за 23 рік.
Ні. Сесія у нас буде розглядатися, ні, ну то звіт про використання бюджету може бути, так.
Звіт. Так. І що ще буде розглядати?
Дивіться, тут крім
Ну там багато, там питань під 90 питань буде на сесії.
цього документа ще є.
Просто коли дивіться, щоб ви розуміли, як на сесії розглядається, так? Тобто сесія – це є місце, де вирішують, ну, готують проекти рішення, так, які приймають депутати. Ініціативна група може не по запиту, по слову депутата вийти і висловити свої там пропозиції, зауваження, які ми будемо потім розглядати на депутатських комісіях при прийнятті бюджету. Бюджет ми будемо прийняти 14 грудня 2023 року на 2024 рік.
Ви знаєте нашу одну мету і нашу одну ціль.
Угу.
Все, майже все зараз спрямувати. Я не говорю про зарплати вчителів, я не говорю, не в них забирати, не у лікарів забирати, не в дитсадків забирати. Зверніть увагу на себе в першу чергу, що у вас робиться, скільки у вас замісників, скільки у вас які зарплати і надбавки. Але це не тільки ви. Там ще дуже багато нецільових проєктів. Якщо ви говорите, що ви причепилися до бруківки, бруківка – це у нас узагальнений зараз образ всіх нецільових витрат, які треба ну просто зараз, ще на вчора, треба скорочувати або взагалі нівелювати на 24 рік.
Закрити. Вікторія. Відносно бруківки я особисто даю запит. Мене цікавить все ж таки ця бруківка. І на протязі 5 днів я хочу отримати відповідь у двох екземплярах зареєструвати.
Добре. Дивіться, пані. Так, вам дадуть відповідь. Дивіться, зараз, до речі, дівчата знімали на відео, так, я вже відповів, так, тобто були питання 20% бюджету на ЗСУ, допомога захисникам ЗСУ, підняття тарифу КЕК, чи буде ялинка, прозорість, премії, матеріальне оздоровлення, бруківка. Тобто всі ці питання, що ви задавали, щойно якраз це озвучив, дівчата зняли, і вони зараз в соцмережі все це виставлять. Так? Дивіться, я дуже хочу, щоб ви так само в це вникли, так?
Вчилися в роботу з нами.
Тому що я ще раз кажу, ми зараз сидимо так само, у нас є потреб на 1 мільярд 300, а бюджет на 800 мільйонів.
На 1 мільярд 300 потреб.
Так, потреб.
Ну вони назбиралися роками чи що? Чи так от ні звідки, ні звідки впало?
Ні, ні, це кожна у нас іде. Так я, наприклад, я вже озвучу, щоб ви так розуміли, ну так, я поки йду, я вам так зараз так озвучу приблизно, щоб ви розуміли, хто скільки просить коштів.
Ну але при таких великих потребах мільярд з лишнім вам кинулося. Хіба доречні такі зарплати, надбавки на 180 тисяч платити?
Дивіться, там так само озвучу. Дивіться, беремо так. Освіта просить, дивіться, бюджет 800 мільйонів. Освіта просить 517 мільйонів, соцзахист 88 мільйонів, культура 84 мільйона, спорт 32 мільйона, у ЖКГ, це маю на увазі всі, Калуш, Дором освіта, далі 275 мільйонів, УБРІ інші 132 мільйона, медицина, ЦНАП, виконком 242 мільйони.
І нас не пускали.
І ще ми подали заявку на 500 000 на кам'яну сіль, щоб посипати дороги.
Що значить на кам'яну сіль посипати?
Франківськ, От ваша заява на 500 000.
Ну, це не моя заява, це може Калуш Тор дивиться, що він закупляє сіль.
Ні, це від Калуша заява.
Ну, від Калуша яка?
Від Калуша на камінь сіль, сіль сантехнік.
Ну, від Калуша. Від якого підприємства? Від якого підприємства?
Комунальне підприємство
Яке?
Калуш Автодор.
Ну, правильно.
Нам 500 000 треба на сіль.
А чим сіль посипати? А чим посипати дороги?
Нам 500 000 потрібно.
Півмільйона?
Ні, чим треба посипати дороги? Дивіться, ви знаєте
500 000.
Ви так довго випитували, звідки?
витрати. Дивіться, ви знаєте витрати, яка має бути кількість солі і кількість піску, щоб посипати всі дороги?
Ми татові закупляли все, щоб він там не замерз 24 лютого, а ви зараз тратите 500 000 на сіль?
Пані, сіль купляється для того, щоб забезпечити нормальний проїзд техніки.
Та ви дайте 500 000? 500 000?
Пані, дивіться, я ще раз кажу, там півмільйона, не півмільйона витрачається.
Франківську не буде ялинки, а в Калуші треба?
Калуш ялинки не буде.
Не
Теж кажуть, що
Дивіться, давайте, дивіться, не, та ми і зразу
буде? Вже не буде?
Реально?
казали, що ялинки не буде.
Та ваші прихильники писали,
Ваші прихильники казали,
Я ще раз
там
що потрібно
кажу,
лайки ставили,
нам ялинку.
прихильники чи не прихильники, в п'ятницю я вийшов в ефір, я в п'ятницю сказав, що ялинки не буде.
хто хоче.
Так, ефір був, десь буде тільки шок.
Давайте так, дивіться, пані, дивіться, ще раз кажу, ми зараз, я багато що це, по цьому озвучив.
Як ви
Буде ініціативна група, ви приходите, говоріть, бюджет обговоримо, точно ми не скриваємо. Наразі всі питання, які мені задали, я відповів.
Ну ви зараз озвучили великі цифри. Скільки тоді із цього всього, вибачте, що переб'ю, бо мене цікавить найбільше фронт.
Пані.
І подивіться, яка зараз погода.
А тепер дивіться по фронту.
Ще один ворог, вони обморожені там.
Дивіться, я вам кажу останній меседж і вже йду, почекай. Завдяки політтехнологіям, маніпуляціям 80 мільйонів гривень забрано військового ПДФО з Калуської громади. Ви повелися, на жаль, але ми дивіться, так, я договорю, я це говорю, тому що я говорю зі всіма мерами, так?
Ви одну й ту саму, ви одну й ту саму.
Тобто мери міст це є всіма, великі, маленькі, великі, це є не останні люди, які так само чітко розуміють, чому це було зроблено. 80 мільйонів забрали, але ми все рівно ту ж саму підтримку, яку ми робили цього року, ми будемо підтримувати наступний рік, будемо обмежувати це. Але, на жаль, маємо, що маємо. Все, дякую.
Дивіться.
Ще одне питання, а ще одне щодо машин.
От я хотіла якраз теж спитати.
Скажіть, будь ласка, на так?
4 з лишнім мільйона було на 4
Куди
Ага, о, до
машини.
саме ви...
речі, по машинах, так?
Так.
Де ті машини?
Ви дивилися?
Де? При якому штабі? Той штаб вам дає грамоти?
Дивіться, ще раз кажу. Калуська міська рада закупляє машини на вимогу Ради оборони. Калуська міська рада передала машину в бригаду. Бригада, як розпоряджається, це не питання Калуської міської ради. Буде перемога.
А хто це має проконтролювати?
Ще раз кажу, буде перемога, я розкажу, куди вони пішли.
Та ми знаємо, куди.
Друге, далі.
З вашою діяльністю перемоги, я думаю, скоро не буде.
Добре, що ви знаєте. Друге, далі. Бачимо, що того тижня оголосили тендер на купівлю 4 автомобілів, такі ж самі, як ми, хто? Франківськ. 24 листопада хто оголосив купівлю тої ж самої кількості машин, 4 штуки? Коломия. На 4,5 мільйона. Може зробити висновки, чого так купляється?
А чому не озвучується, що ті
4,5 мільйони, 4 машини.
Коломия.
І ви.
машини не заправляються бензином?
Ми за нас питання, та нас не цікавить, куди пішов
Коломия, Франківськ і ми.
Скільки ви заплатили за 4 машини?
Франківськ.
Ну, приблизно таку ж саму вартість десь так.
4. Це одна машина получилася мільйон з лишнім, з шкіряними такими крутими
Ні, це є стандартна дивіться, це є
Ті машини
салонами.
стандартна комплектація.
непридатні, дівчата.
Ми зараз ще купляємо, до речі, одну машину, так?
Ще за мільйон.
І ще ми зараз закупляємо одну машину з коштами зарплати органів місцевого самоврядування. Є рішення Ради оборони, яке ми повинні виконувати, яке ми не повинні озвучити на загал, для чого це робиться. Але ми тут далі
Це що, зброя, що не можна озвучити?
Яким паливом
Це машини.
зараз закупити машину, так?
заправляються ті машини?
А ну, щоб ми закупили беушну машину, так, з органів місцевого самоврядування, ну спробуйте.
Ну, чекайте.
Хочете підійти, майже ви не знайдете. Ми сказали, що ми виконали рішення Ради оборони і ми передали в бригаду. Решта розпоряджаються командири військових частин.
Хто, я, де я можу проконтролювати, що ці машини пішли до 102-ї бригади, до якихось там а не до штабів?
Ви можете звернутися до керівника військової адміністрації, так,
Давайте контакти.
Давайте контакти.
якщо вони мають цю інформацію, ним надуть. Я цієї інформації не маю.
Давайте контакти.
Ми передали на військову частину.
А я маю інформацію, що вона стоїть на штабі,
Далі.
Ви маєте знати,
Я не знаю, я не
три машини стоїть на
куди, бо ви маєте
маю.
штабі, на четвертій якраз
громаді сказати, куди
Пані, як вас
стоїть перевірити.
пішли.
звати?
Оля.
Оль, пані Олі, я не маю знати. Я і цивільна адміністрація, має знати військова адміністрація.
А хто вас Ви зараз сказали, що дуже сильний у вас є на видатки зараз громади, там 1 мільярд з копійками.
Направляє. Так.
Їх прийшло 800 за 23 рік. Ви не знаєте, скільки це?
Ні, не так, не так. Ми говоримо плани на 24 рік.
800. На 24 рік.
Буде 800.
А яким чином ви збираєтеся допомогти армії, коли у вас своїх ви зараз назвали тільки?
О, от бачите, як ви гарно починаєте говорити.
От, яким...
А от ми так само зараз сидимо і думаємо.
Правильно, яким чином? Мені треба бачити, скільки на кожну галузь і скільки відсотків піде на військові потреби.
Правильно, пані. І я дуже хочу, щоб... Пані, Боже. Я дуже хочу, щоб ви це вникнули питання. Щоб ви так...
Я дуже хочу теж вникнути, не треба такого великого штату, ні в якій мерії.
Все, супер.
І скорочувати людей, які, я не знаю, яким чином.
Угу. Ага.
Ні.
А можна спитати питання, от ви так гарно кажете, давайте скорочувати людей.
Ні, скорочувати я не маю на увазі тут.
Давайте питання. Пані Вікторія, давайте.
У вашому апараті, ви дивіться, по 5, по 10 замісників, по 7.
Пані Вікторія, пані Вікторія, у нас немає 5-10 замісників. Ваша пропозиція, давайте скоротимо то. Я викликаю тих людей, і ми говоримо, ну тоді давайте краще не розкидати словами, тому що кожна людина має сім'ю.
А я звідки знаю, може це якраз дуже цінний працівник. Давайте, ні, ми там написали все.
Скоротіть людину, куди та людина піде?
Ну, правильно. Їм ж можна мати по 100 тисяч
Все.
Дивіться,
зарплати в Калуші.
У нас по 100 тисяч зарплати ніхто не має.
дуже, я хочу, добре, за скорочення я не маю
Як немає? Та сам водоканал має
У
права це.
150 тисяч.
нас нема по 100 тисяч в нашому виконкомі зарплати.
Директор водоканалу
Директор
Дивіться,
взяв 150 тисяч.
водоканалу не має 100 тисяч. Це було одноразово так само. Дивіться, я ще раз кажу.
То звідки така одноразова?
Пані, дивіться, щоб ви розуміли, премія, матеріальна допомога на оздоровлення, оклад, він регламентується певними документами.
Середня зарплата яка в нас в Калуші?
Ви не маєте права забрати у людину матеріальну допомогу на оздоровлення, тому що є певні документи, наприклад, людина, яка працює в органах Місцевого самоврядування.
150 тисяч?
Є у нас закон про службу органів місцевого самоврядування, стаття 21, там вроді пункт 5 або 4, де чітко написано, що людина, коли йде в відпустку, якщо вона є органом посадовою особою органу місцевого самоврядування, вона повинна отримувати матеріальну допомогу на оздоровлення.
В яку суму?
Тобто це є наш, дивіться, це є наш обов'язок, а не право.
В якій сумі?
Тобто, якщо, наприклад, ми не маємо права відмовити людині, людина може матеріальну допомогу спрямувати чи на своє оздоровлення, чи на допомогу ЗСУ, це вже є питання людини.
В якій сумі, скажіть мені, будь ласка.
Залежно, десь може бути в межах посадового окладу, десь може бути в межах середньозаробітнього,
Ну, я хочу конкретні цифри.
Ну, це ми будемо узнавати потім.
щоб ви говорили окремих цифр, так, приблизно, наприклад, у нас, якщо так взяти від нашого загального бюджету, матеріальне оздоровлення може навіть не до 1%, мені здається, бути. Десь так, я так думаю.
На бруківку потрачено 18 мільйонів.
Дивіться, питання по бруківці.
Де маніпуляція, скажіть?
Бруківка, питання, я вже, до речі, вас не було, говорив, так? Питання по бруківці коли піднімалося вперше? Питання по бруківці, ні,
Мало підніматися ще тоді, коли ви планували її
Що ви не робили до війни
питання по
ставити.
бруківку?
чекайте, можна я скажу, пані Олі, так? Так. Пані Олі, дивіться, питання по бруківці піднімалося десь в лютому місяці. Ми писали причину обґрунтування.
Ви робили опитування?
Ще раз кажу, у нас є депутати Калуської міської ради, яких вибрало населення, так?
А депутати з якої фракції? Не ваші?
Ще раз кажу, депутати у нас є 9 партій. Ну, можна я домовлю, дивіться. Так, дивіться, щоб ви розуміли. Тобто ми практично все пройшло, все написали, ніхто нічого не говорив, роботи велися.
А хто мав говорити, як ви нікого не питали?
А тут виявилося, коли вирішили забрати ПДФО, політтехнологи запускають гарний якраз такий шум по цілій країні. Пані, це ж не тільки Калуш. Калуш, чесно кажучи, маленько виглядає порівняно з тими витратами, як інші міста робили. На жаль, просто люди, ну, погано, що я вам реально кажу, тому що це є політтехнологічна акція.
Та при чому тут політтехнологи? Скажіть, будь ласка, в час війни ставити бруківку – це
А ви спихаєте на політологію.
Я ще раз
доцільно?
Голову заради нам треба
кажу,
Бруківки, але зараз не на часі.
опалювати.
нас зараз багато що на часі. А дахи перекривати треба в школах?
Треба.
О.
Власники?
Треба вдіти
Добре.
А
так.
Ну не рада власників.
обладнання треба купляти в заклади
Ні.
А ми про бруківку
медицини?
Треба.
питаємо.
А бруківка, люди, наприклад, беремо так само, бруківка, добре. Хто бруківку ставить?
Але так як ви написали у Фейсбуці, що віддали Гаврилишину
Люди. Так.
А хто просить ту бруківку ставити і платити зарплату людям?
2000 премії на День медика, і в нього зарплата 409 тисяч, не знаю, чи за рік, чи за місяць.
500 тисяч.
А ось якраз Гаврилишин за вас.
У мене 500 тисяч.
О.
Ні, то я читала в
О, як ви
О.
Фейсбуці.
гарно знаєте.
О, пані, бачите, дивіться,
Ще би хто...
Добре,
пані,
Послухайте,
я рада, що
дивіться,
навіть то не
чую.
можна я вам скажу, дивіться.
розказуйте, я розкажу це в
Так.
По останній цій зустрічі, так, що
рентген-відділі
Так, було в Фейсбуці, ви
ви...
Попало ще.
написали.
Тому що
Пані, дивіться, щоб ви розуміли,
409 тисяч.
розповсюджує по місту.
яким чином ведуться маніпуляції, так? Перша маніпуляція.
Ну а я що є, Кабмін, чи я є Зеленський, чи що?
2 мільярда ми дали на бруківку. Друга маніпуляція.
Чого ви тут?
Де той сюжет?
3 мільйони ми дали на машину Табачук.
Мені добре.
У нас багато таких маніпуляцій.
Мені не добре. Мені не добре.
30 мільйонів дали на дорогу Копанка.
Хто вам казали, що
В Києві було в 14-му році рух спротиву.
Пані, ми своїми податками розберемося самі.
Там ніхто нікого не питав, звідки ви приїхали і чого ви в Києві сидите.
Пані, в мене є громада Калуська. Я з Калуською, пані, питань нема.
А ми прийшли. Громада Калуська, ви мене приймаєте?
Я з Калуською громадою, ні, я з Калуською громадою сам розберуся. Мені не треба, щоб мені з Франківської громади диктували, як працювати в Калуській громаді.
Я і Франківській скажу, я всюди скажу, я за воїна кожного зі всіх громад спитаю.
Я буду працювати з Калуською. От, ідіть в Франківськ і працюйте, пані. Пані, будь ласка, будь ласка, будь ласка, ідіть, ідіть.
Чи буде в Тернополі, я спитаю за воїна, чи в Чернівцях. Всюди спитаю за наших воїнів.
А ми будемо, пані, ми свої податки будемо самі бачити, як скеровувати. Ми люди, наша громада спрямовує податки в бюджет, і ми Піклуємося перед громадою. У нас є депутати вибрані.
Я піду на роботу тут і буду
Єдина війна.
А ви розбирайте мене.
Тому що Коломия отримала 700 мільйонів ПДФО орієнтовно.
Ділите людей на області, на області і на міста.
Коломиї був такий самий бюджет, як у нас, там 20 мільйонів
Зараз ні,
Єдина.
різниці, але Коломия дала за 22-й, третій рік.
ні, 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 ні.
Вони дали 80 мільйонів на ЗСУ, а ми два.
Коломия бюджет. Ні. Дивіться, Коломия бюджет ПДФО, якщо продивитися, орієнтовно 700 мільйонів ПДФО військового.
Чого?
Зараз ви подивитесь, проаналізуєте бюджет Коломиї на наступний рік, ви почитаєте допис Конончака, секретаря міської ради.
Ні, я дивлюся до того, що вже було.
А ви правильно, тому що у них військове ПДФО 700 мільйонів, у нас 10 разів менше.
Чого так було?
То треба більше, може, на заміну більше людей наших відправити, аби наших чоловіків додому пустили, аби звідси
Ну це вже ми пояснили, я вам могла би це і сама подати.
Ну, питання. Я ж не проти, це вже питання до точно не до мене, точно не до мене.
трошки пішли. Ну, то як не проти, ну не вас, я згоджуюся з
Ну.
Добре, але чого ми не можемо тоді відкривати теж тендери на оце все, на дрони, на військові якісь збори і так далі?
цим.
Але ще й на всяку цю ерунду.
А чому ми не відкриваємо?
А чому ми не
Чого фонд не
Ми
відкриваємо?
зареєстровують?
відкриваємо.
Де вони?
Ну як, ми дрони купляли.
Де їх видно?
Багато ми зараз так само ще будемо долучати.
Розумієте, зато і всі претензії зараз.
Пані, дивіться, ми не можемо.
Тому що була війна початку, всі були згуртовані, визнайте, всі були всі в одній темі.
Так. Ні.
Ми могли, ми підтримували військових, вони відчували це, вони сильні були. Зараз всі на місцевих владах, на нижніх владах, на кожному регіоні, ми на нашій стороні західній, ми забуваємо, що в нас війна. І на цій війні гинуть наші люди, калічені наші люди. Вони всі наші, розумієте, і вони віддають все, що мають найцінніше.
Пані, звичайно, звичайно.
Вони все віддають. Ми забули, ми тут, по місцях, ми це забули.
Ні.
І тому тепер ми встали, бо ми жінки не можемо це витримати.
І мама його, звідки мама? Чи з Хмельницького, чи з Франківська?
Ми просто вашу байдужість, вас, не тільки вас, це всіх загальне.
Ні, пані, дивіться, пані, байдужості ніякої нема.
Є байдужість, є легковажність.
А я вам розказую чому. Пані, дивіться, я вам розказую чому, так? Тобто у нас є, наприклад, відзнаки, слова подяки від командирів бригад.
От були грамоти.
Стоп, давайте я договорю.
Та підіть з на передову піде.
Ви чекайте, від командирів бригад, від командирів бригад, від командирів...
Де машини стоять? Де машини?
Ні, ми маємо від віце-адмірала, ми маємо від ТРО, ми маємо від бригади «Рубіж», ми маємо від багатьох інших, де ми дійсно допомагаємо. Ви просто всього цього не бачите.
Я ж говорю, на початку війни, я вам це кажу.
Пані, на початку війни, до речі, я вам скажу, от переговоріть з нашими воїнами на початку війни, хто перший їм почав допомагати, коли нікого не було?
Я ж вам говорю, що всі були згуртовані.
Вона почалася, хто перший?
Я вам про це говорю.
Ми всі тут днювали, ночували, ми допомагали, ми шукали.
Так? Я вам оце суть.
Тобто тепер так само, пані, і тепер так само йде.
Я це підкреслила. Я це підкреслила. Ні, зовсім ні.
Наприклад, то ж саме, ну ви цього не бачите.
Не бачимо ми.
Бачать ті люди, які з цим працюють. У нас є ще раз, була минулого тижня нарада, ми вивели її передовими.
Ну ви думаєте, що ми вже такі всі дурні і сліпі?
Ні, я не думаю, я якраз не думаю, я якраз хочу вам пояснити.
Ні, ви бачите те. Ну ви скажіть, ну ви ж бачите це.
Пані, я хочу вам сказати, що це зовсім не так, що ви...
Що ми всі низькі, дурні і
Пані, ні.
Почекайте, дайте мені вже за
сліпі.
Пані.
ті машини сказати. Дивіться, от ви передаєте машини, правильно, ви передаєте.
Так.
Чому ви не контролюєте, чого забирають волонтерські машини назад до нас в Калуш? Оці, що посписувалися, горе воїни, забирають волонтерські машини. Ну, міська рада передала, так?
Міська рада не передає волонтерські машини.
Ні, їхні машини не забрали. Вони не Не
Вони їздять на тих машинах. Оці.
Міська рада не займається волонтерськими машинами.
їздять, це неправда. Це машину може забрати.